Коротше, треба звідси валити.
А є хілки, тряпки в когось, хлопці?
Ух ти що? Бачив, він гранатометом валить.
Хлопці, тряпки є в когось?
Цю футболку.
Давай, я біжу.
Біжи, біжи, ти не стріляй, дурний, блін, тікай.
Та хто стріляє?
Таля.
Давайте, мене ХП, я вмираю. Мені таз прострелили.
Там. Та, хватить тобі бінтів чи ще дати?
Та все нормально. Більше мене.
Просто глянути, як далеко він відходить.
Ні, це й далеко дуже відходить. Я там почти до іншого забору дійшов. Просто вернувся на. Це по кому?
Вони не стріляють.
О.
Він мене, походу, побачив. Помер.
О, це кого побачили там? Мене? Я лежав вообще. Він не міг.
То він по тобі попав чи що?
Він не міг мене бачити, альо. Жопа просто. Пиздець. Що? Та він не міг мене бачити. Як він мене бачив?
Коротше, давайте, що, знаєте що?
Це ти біля мене бігав, а я за деревом. Просто один снаряд прилетів, <laughs> блядь, що?